Добрий день, малята! Сьогодні заняття хочу розпочати з казки, яка називається «Три ведмеді». Пішла дівчинка у ліс за ягодами та грибами і заблукала. У лісі вона натрапила на будиночок. Коли дівчинка зайшла у будиночок, то побачила стіл, накритий для обіду. Вона зголодніла, а на столі стояли мисочки. Найбільша, менша і найменша з кашею. Дівчина дуже захотіла спробувати кашку. Спочатку спробувала з найбільшої мисочки, потім з меншої, але кашка, яка була в найменшій мисочці, була сама смачна. Після того, як вона поїла, вона побачила стільці і захотіла на них посидіти. Спочатку на найбільшому, потім на меншому, та той, що був найменший, був найзручніший. Каталась вона, каталась, та зламався той стільчик. Тож дівчинка пішла в другу кімнату, а там було три ліжка. Найбільше, менше і найменше. Вона полежала на найбільшому, потім на меншому, а те ліжко, яке було найменше, було саме зручніше, і дівчинка в ньому задрімала. А коли прийшли ведмеді додому, дівчинка злякалась та побігла додому. А зараз пропоную вам познайомитись з ведмедями. Погляньте на них та скажіть, які за розміром тато ведмідь, мама ведмедиця та їх синочок. Щоб визначити, які вони за розміром, пропоную метод накладання. Подивіться, ми наклали ведмедиків один на одного і побачили, які вони за розміром. Тато ведмідь найбільший, повторіть, найбільший. Мама ведмедиця менша, повторіть, менша, та їх синочок найменший. Повторіть, діти, найменший. Давайте доберемо нашим ведмедикам ліжка. Скільки їх? Три. Чим вони відрізняються? Розміром та кольором. Якого кольору це ліжко? Коричневого.
Якого кольору це ліжко? Зеленого кольору. І це ліжко синього кольору. Дізнаємось їх розмір методом накладання. А тепер, діти, скажіть, якого розміру синє ліжко? Найбільше. Зелене ліжко менше, коричневе ліжко найменше. Діти, коричневе ліжко найменше. Для кого воно буде? Для синочка ведмедика. Чому? Тому що ведмедик за розміром найменший. Ліжко зеленого кольору менше. Для кого воно буде зручним? Для ведмедиці мами, тому що вона за розміром менше. А ліжечко синього кольору яке за розміром? Найбільшого розміру. Для кого воно буде зручним? Для тата ведмедя. Чому? Тому що він найбільший за розміром. Тепер нагодуємо наших ведмедиків. Перед вами стіл, а на столі стоять три мисочки із кашею. Вони однакові? Ні. А чим вони відрізняються? Розміром та кольором. Яка це мисочка за кольором? Червона, ось ця синя, а ось ця зелена. Давайте визначимо, які вони за розміром, використовуючи метод накладання. Яка за розміром червона? Найбільша. А яка за розміром синя? Менша. А яка за розміром зелена? Найменша. А тепер погляньте, мисочка зеленого кольору найменша. Для кого вона буде? Для ведмедика синочка. Чому? Тому що він теж за розміром найменший. Мисочка синього кольору менша. Для кого вона? Для мами ведмедиці. Чому? Тому що мама теж меншого розміру.
А мисочка червоного кольору найбільша. Для кого вона буде? Для тата ведмедя. Чому? Тому що тато ведмідь найбільшого розміру. Наше заняття підійшло до кінця. Ми були в гостях у ведмедиків. Які вони за розміром? Тато ведмідь найбільший, мама ведмедиця менша, а синок ведмедик найменший. Молодці, діти, ви були дуже уважні. До побачення!